Друзі, всім привіт! Хочу, щоб ви подивилися, як на мене, досить цікаве відео. Людина, яка, скоріш за все, голосувала за Зеленського, повіривши йому, що він зробить мир, в Україну прийде мир. Але Зеленський зрадив, всіх нас зрадив. В нього вже було скільки можливостей і в Стамбулі, і в Швейцарії підписати мирну угоду, і щоб в Україні не було взагалі війни ніякої, не загинув би жодний українець. Але ні, він зрадив українців і Україну. І все нарощує, і нарощує, і нарощує, і все більше мобілізація, мобілізація, мобілізація. І ось ця людина, дивлячись на це все, записала таке емоційне відео. І я більше чим впевнений, що таку думку мають більшість українців, які проживають за кордоном.
Я до ублюдка Зеленського звертаюся звідти, з-під консульства Генерального консульства України в Нью-Йорку. Простроченого, який абсолютно нелегітимний, разом з його нелегітимною Верховною Радою, разом з його нелегітимним Кабінетом міністрів, і прем'єр-міністром, і всякими тими ублюдками НАБУ, ШНАБУ, СБУ і тому подібне, репресивними органами. Скільки шнурочку не витисав, кінець все одно буде. Чуєш, Зеля, ти ублюдок, який обманув 73% своїх виборців, обіцявши їм мир, а натомість перетворивши державу Україна у міжнародну повію, яку ти, до речі, завжди висміював, казав, що Україна, вона як проститутка з німецького порнофільму, дає і спереду, і ззаду. Оце ти зараз такий самий. Ти перетворився на міжнародну повію, яка дає і спереду, і ззаду. І тільки дайте гроші, дайте ракети. Ти ублюдок, якби у тебе хоча б одна близька людина загинула або була скалічена в цій війні, ти би так, скотиняка, не говорила. Все, вибачте за емоції, але вже дістало, бо тому що тут я читаю в інтернеті, то все, он Коцаба, що ти закликаєш, тобі добре.